І це має таку ситуацію. Я не знаю кода до магнітоли. Я ввів вже декілька разів неправильно. І чекаю зараз, щоб можна було ввести заново. Можна пошукати магніт... код магнітоли. Пишуть десь в бардачку, під бардачком, в книжці. У мене цього нічого нема, власниці теж нічого немає. Але я знайшов в інтернеті, як можна ввести. На магнітолі також немає ніякого кода чотирьохзначного. Знаходимо тут от серійний номер двісті В двісті двадцять дев'ять шістсот тридцять дев'ять. В Play Market скачуєте приложення, називається Ford Радіокод. Вводите там цей, цей серійний номер і вам автоматично викидує пін-код до магнітоли. Зараз я дочекаюся і спробую ввести той код, який мені видало, і подивимося, чи допоможе, чи не допоможе. Достав код, буду пробувати вводити. У мене вісімдесят шість двадцять дев'ять. Ну, вісімдесят шість двадцять дев'ять і п'ятеркою, якби Enter. Ну і працює. Все, кому відео допомогло, лайк напишіть, чи допомогло, чи ні.